Рік на збори. Саме стільки часу відома письменниця Ірен Роздобудько збиралась із думками, аби відвідати Кіровоград. Приїхавши, провела в обласному центрі два дні. Спілкувалась із шанувальниками, розповідала про творчість та знайомилась із містом. Чим же дивувала кіровоградських поціновувачів сучасної української літератури письменниця, знає Яна Семенюк.
У Кіровоград Ірен Роздобудько приїхала на запрошення українського клубу. В обласному центрі жінка була два дні. Вперше влаштувала творчий вечір для своїх шанувальників. Серед них чимало тих, хто лише нещодавно відкрив для себе цю письменницю.
Перша книжка, яку я прочитала, це Л С Д «Ліцей слухняних дружин», і враження, ну, неймовірне. Це такий сучасний інтелектуальний жіночий роман. Імпонує дуже, що це українська поетеса, що це золотий письменник, і дуже подобається от саме стиль письма.
На знайомство із письменницею прийшло більше сотні кіровоградців різного віку. Таку популярність творчості Роздобудько літературознавці пояснюють стилем написання її книг.
Вона відноситься до тих письменників, які одразу набувають популярності, адже її проза надзвичайно легка, добре сприймається, дуже різноманітна за змістом, за тематикою і, в принципі, знаходить відгук у серцях своїх читачів, і особливо в жіночих серцях, хоча я б не сказала, що це суто жіночий автор.
Сама ж Ірен Роздобудько родом із Донецька і у Кіровограді вперше. Говорить, хоче краще познайомитись з жителями міста.
Єдине, що я знаю, що тут так само, як в Донецьку, і російська мова, і українська, більше того, як в Донецьку є грецька мова. Мені сказали, що тут сербською мовою спілкуються. Тобто таке різноманітний край.
А вже наступного дня Ірен Роздобудько зустрілась із студентами та викладачами К Д П У. Жінка розповіла слухачам про свій творчий шлях і відповіла на питання. Здебільшого вони стосувалися особливостей роботи письменниці.
Чи стикалися ви із таким маскулінним, може, шовіністичним ставленням досвідчених чоловіків-письменників?
Як ви будуєте свій день, якщо вам не треба нікуди їхати, скільки ви працюєте? Тому що написали ви дуже багато.
Також Роздобудько розповіла про свою кар'єру від офіціантки та працівниці цирку до письменниці та журналіста, а ще про сюжет своєї останньої книги, який містить епізоди з її трудової біографії.
У мене вчора вийшла нова книжка, а я вже приїхала до вас, то мала бути презентація нової книжки. То якраз в цій книзі всі ці смішні, трагічні речі змальовані.
Після спілкування кіровоградські прихильники творчості Роздобудько могли придбати книги улюбленого автора з її автографом. Яна Семенюк, Микола Головко. День за днем.